Жаль, в мене не було батька поруч, який би міг мені все це розказати. Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець.
Сьогодні шістнадцяте серпня, новий день магії ранку, і побачимо, що він нам принесе.
Сьогодні у нас середа, і я давно не записував ніяких думок з приводу уроків життя, якихось таких висновків. І щось сьогодні надумав поділитися з вами думками про те, що розлучення для чоловіка з дітьми у шлюбі – це практично неминучий шлях до банкрутства. На це є три причини. Перша причина – це те, що в тебе не буде менше витрат. Витрат буде більше, тому що ти будеш так само продовжувати витрачати гроші на свох, своїх дітей, тобто це одяг, взуття, якісь продукти, якийсь їх відпочинок, якісь їх заняття спортом. Тобто все це так і залишиться на тобі. І в цьому плані побудова нового життя паралельно з цим, тобто пошук місця, де жити, нові там якісь витрати, такі навіть банальні, як меблі, посуд, там щось ще, що, що завгодно. Все це одразу одномоментно дуже сильно б'є по бюджету. Друга причина – це те, що в новому шлюбі або в нових відносинах від тебе ніхто не чекає нормального звичайного життя. Їх для того і починали, щоб це був безперервний фан, це були якісь подорожі, були, були якісь нові враження, щоб були якісь там е, відвідини ресторанів. Тобто ніхто не буде тобі давати рік чи два, щоб ти відпочив якось, перебудувався в цьому стресі і якось так зрозумів, на якому ти світі. Це, знову ж таки, на цей стрес накладається ну, бажання іншої людини, ті, які зовсім не враховують ні твій психологічний стан, ні твоє якесь почуття, ні те, що дуже великі зміни. І третя, це найголовніша, мабуть, я думаю, причина, це у цьому всьому бардаку, всьому цьому стресі, коли ти тут у тебе вимоги цієї дружини, тут вимоги цієї дружини, тут конфлікт з дітьми, тут конфлікт з дітьми нової дружини. Ти втрачаєш фокус і е, втрачаєш фокус навіть у бізнесі або тому, як заробляти. Тому це не просто підвищення витрат, а одразу з цим паралельно і падіння е, доходів. І це всі ці три умови, вони такі невідворотні, ведуть тебе до великих втрат і до банкрутства практично. Ну таке. На сьогодні в середу я розказав, що мені згадалося, що подумалося. На жаль, в мене не було батька поруч, який би міг мені все це розказати. Ну, тому я б собі тридцятип'ятирічному це розповів, але вже пізно, я другий раз життя не прожив. Ну, така була досить невесела середа. На сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.